Косметологія – це система. Anti-age у нас може бути із двадцяти п'яти років, тому що фізіологічні процеси старіння з двадцяти п'яти років починаються.
А якщо до вас прийшов пацієнт і ви бачите, що йому, крім операції, вже нічого не допоможе, скажіть мені чесно, ви йому скажете, що вам треба йти до Павла Денищука чи до наших колег, які в клініці,
У нас переваги клініки ANACOSMA якраз в тому, що ми тут тісно співпрацюємо хірурги з косметологами. І є такі пацієнти, Павло Андрійович, е, які після хірургії теж звертаються ж до нас, там через три-п'ять років після хірургічного втручання, е, щоб попрацювати над якостю шкіри, бо хірургія – це класно, вона дає вау результат ліфтингу, там прибирає надлишок шкіри, а з якістю шкіри це все ж таки наша робота косметологічна.
щоб отримати гарний, довготривалий, а можливо й пожиттєвий результат, в пластичній хірургії завжди є чіткий план, як потрібно провести оперативне втручання, як потрібно провести реабілітацію. А що ж в косметології? І сьогодні в мене в студії Оксана Макаренко. Це спеціаліст, <laughs> так, вітаю, Оксана, це спеціаліст, який розкаже, як вони в косметології на сьогоднішній день, використовуючи сучасні технології, знову ж таки, використовують індивідуалізований, так званий персоналізований підхід.
Доброго дня!
Оксана, що в цьому нового? Як ви досягаєте таких чудових результатів?
Доброго дня ще раз, Павло Андрійович. Мене звати Оксана Олегівна, я лікар-дерматолог, косметолог клініки ANACOSMA. І дійсно, е, план – це завжди важливо, як і в хірургії, а в косметології це взаг-, взагалі must have, тому що косметологія – це система. І ми, е, спеціально розробили цей індивідуальний косметологічний план, який ми призначаємо нашим пацієнтам, які приходять на первинну консультацію. Які це пацієнти можуть бути? Це молоді дівчата, які тільки починають свій шлях в косметології. Це вже пацієнтки, які пробували щось, хаотично робили якісь процедури, але не досягли якогось там бажаного результату. Звертаються також з якимись там рішенням якихось небажаних явищ. А ще є група пацієнтів, які, е, хочуть отримати такий комплексний індивідуальний план і хочуть, е, такий, е, отримати якісний, довготривалий anti-age результат. Ось вони звертаються до нас, і ми розробляємо вже безпосередньо под, под них, е, комплекс процедур, які, з якими ну, ми там працюємо певний час.
Оксана, вражаючі можливості, я розумію, що сучасні технології і апаратні методики, це все дійсно має місце бути. І я хочу від себе сказати, що я також включений в цю роботу. І, можливо, хтось з моїх глядачів вже знає, що для мене розписана чітко поетапна процедури мого омолодження. І я не знаю, чи видно там вам за кадром цим всім, як я виглядаю.
Але хочу сказати, що ніби так нічого ще тримаюсь, не дивлячись на те, що в мене багатогодинні операції буквально кожного дня. Так от, Оксана, скажіть, будь ласка, крім мого кейсу, який дійсно працює, такий от комплексний підхід, регулярний підхід, по часу розписаний, які у вас такі кейси вражаючі є, щоб ви поділилися з ними, щоб пацієнти знали, що це таке, як воно працює? Будь ласка, поділіться.
Так, дійсно, хочу вам зробити комплімент, Павло Андрійович, ви дуже класно виглядаєте, а я з вами вже багато років. Дев'ять в цьому році.
До речі, Оксана включена в цей процес. І, до речі, це інколи і не один лікар. У мене є кілька лікарів, які мене весь час там витягують з мого процесу, ведуть мене.
Да. І я бачу, що ви з роками стаєте ще гарніше.
Ну, а як же ж, в такій клініці з такими дівчатьми, як же ж так будь?
Так, дійсно, гарне питання.
Чудово.
Е, кейсів дуже багато, но от такий, е, перший, який мені спав на думку, це коли прийшла пацієнтка зробити контурну пластику губ, збільшення губ. А я помітила, що в неї не зовсім здорова шкіра, тобто є висипання, є акне другого ступеня, і я їй навіть відмовила від початкового збільшення губ, бо як ми зробимо губи, а шкіра буде, ну, не-, недоглянута і з висипаннями. І, е, я призначила певний, ем, їй курс аналізів, такий певний чекап, щоб дізнатися першу причину, чому, да, в неї є ці висипання. Ми призначили професійний і домашній догляд якісний, ми вилікували шкіру, і потім, як вишеньку на торті, вже зробили там через деякий час губи, і вона дуже задоволена, навіть, е, вийшла заміж після цього швидко.
О, що називається, вчасно зробити чисту шкіру, тому що, як правило, такі різні висипання, вони трохи створюють дійсно якісь питання.
Якість шкіри, да.
При висипаннях на шкірі ми не оперуємо, тому що це хроніоінфекція, яка може вилізти непонятно звідки і чим. А тут буквально зробили на цій ситуації уколи, і потім пояснюють, де, звідки в неї взялося запалення в ділянці губ, чому в неї нерівномірно розподілився цей препарат. Я просто знаю ці результати, тому що якщо вже ви вирішили щось таке зробити, то йдіть до спеціаліста з вищою освітою, він вас подивиться, він гарно підійде до вашої задачі. Це саме основне. Ну і, звичайно, я зараз хочу, Оксана, у вас запитати, а чим же відрізняється, наприклад, звичайна консультація від ваших таких грандіозних розроблених планів? Що, яка ізюмінка в цьому?
В рамках консультації відбувається, е, яка триває сорок п'ять хвилин, е, там, де я діагностую ступінь птозу, морфотип старіння, е, який ізотип шкіри, морфотип. Тобто ми, е, робимо такий, таку діагностику, на основі чого я підбираю вже процедури, які підійдуть саме цій пацієнтці індивідуально. Це не просто якась там курс біоревіталізації, це і підготовка, і інтенсивні якісь апаратні процедури, це і підготовка до них, і, може, певні якісь аналізи, може, навіть якийсь курс крапельниць, е, вислуховую пацієнта, тобто який анамнез, збираю повну картинку, дізнаюся, як часто вона до нас готова ходити, і прописую вже їй певний план на мінімум три місяці, три-шість, інколи і рік. І, е, пацієнтка чітко це все ми фіксуємо і в бумажному варіанті віддаємо пацієнту, і пацієнт чітко там раз на тиждень, е, приходить, робить певні процедури. Потім ми там переходимо на якісь там раз на місяць, і вже там курсами ве-, веду цю пацієнтку там три-шість місяців. Потім ми фіксуємо результат, далі продовжуємо, бо косметологія – це система і немає чарівної пігулки від вікових змін.
А скажіть, будь ласка, це тільки вже для таких серйозних вікових пацієнтів, чи це, в принципі, для всіх пацієнтів, які прийшли в клініку ANACOSMA?
Гарне питання. Це для всіх пацієнтів, які прийшли в клініку ANACOSMA. Anti-age у нас може бути із двадцяти п'яти років, тому що фізіологічні процеси старіння з двадцяти п'яти років починаються. Тому, ну, звісно, це не якісь, е, якісь там потужні, більше профілактичні процедури, якщо це молодий пацієнт. Якщо це пацієнт там сорок плюс, то там вже інший план. Але в сорок це теж молодий <laughs> рахується по останнім пере-, переглядам.
То це вважається все ж таки такий індивідуалізований, персоналізований підхід до стану шкіри. А скажіть, будь ласка, я знаю, що ви досвідчений лікар, то ви можете подивитися і зразу сказати діагноз, там зразу поставити, що йому треба. А ви використовуєте якісь апаратні технології? Вам є в допомогу якісь інші техніки, щоб ви ще до свого досвіду додали такий більш вагомий якийсь... Бо пацієнти інколи дивляться, що, що вони там роблять, які там апарати їй на голову насаджують, чи ще там щось.
Так, дійсно, а, я вже багато років в професії, інколи можу подивитися, і вже в мене така в голові, е, по рядочках вистраюється <laughs> схема, але все одно мені важливо почути, що скаже пацієнт.
Алгоритм.
Бо я можу бачити одне, а пацієнта може турбувати зовсім інше. Або пацієнт приходить, показує мені на зморшку якусь, а я бачу там висипання на шкірі, і мене це більше тригерить. Да? Тобто ми таки знаходимо консенсус, конект з пацієнтом. Я рекомендую як лікар, е, вона мені скаржиться, да? І вже п-, ми починаємо. Діагностики у нас є такий дуже класний біоімпедансний апарат, це InBody, який ми робимо повністю діагностику, е, тіла, масу жирову, ем, м'язеву вираховуємо, калораж там навіть є. Тобто це повністю така діагностика, якщо пацієнт приходить по тілу працювати. Потім у нас є УЗІ-апарат дуже класний з дермальними датчиками. Ми можемо подивитися, що саме пацієнту, наприклад, було введено, які препарати. Це теж нам дуже допомагає.
А, до речі, хочу сказати, запитати зразу, щоб поки я пам'ятаю, щодо тих пацієнтів, які вже були в інших клініках і вже в них проведені якісь інші маніпуляції, введені препарати.
Були зроблені якісь ниткові ліфтинги вже, тобто вони вже були задіяні іншими спеціалістами, але їх щось не влаштовує, їх не влаштовує якийсь підхід, може психологічний підхід, може не той професіоналізм. Як ви з такими пацієнтами працюєте?
Це дуже <laughs> класне питання, тому що чи, чисто таких, знаєте, пацієнтів, які нічого не робили, вже, ну, в принципі, майже нема. <laughs> Тому всі приходять, щось робив хтось. Багато хто не пам'ятає, що їм робили. Якщо я бачу, що якість шкіри гарна, дійсно класна робота, я завжди це скажу. Якщо я бачу якесь небажане явище ускладнення, там міграція філерів, це чи якісь запалення, чи гіпероб'єм в якихось ділянках він набрякає, то там же ми працюємо персоналізовано, індивідуально, дивлячись, що, що я бачу. І в нас є чарівний УЗІ-апарат.
А зараз таке питання, до якого ви, можливо, і не готові. Тому що я знаю, що більшість косметологів на хірургів дивляться косо. А якщо до вас прийшов пацієнт і ви бачите, що йому, крім операції, вже нічого не допоможе, скажіть мені чесно, ви йому скажете, що вам треба йти до Павла Денищука чи до наших колег, які в клініці, чи ви будете його продовжувати лікувати там своїми мазючками і всякими апаратиками?
Класне дуже питання, дякую вам, Павло Андрійович. У нас переваги клініки ANACOSMA якраз в тому, що ми тут тісно співпрацюємо хірурги з косметологами. Це дуже круто. І я чесно признаю, що я направляю. Якщо до мене прийшла пацієнтка, я завжди чесно, якщо я бачу, я вже там десять років працюю, да, в професії, я вже бачу, коли після ваших відео на Ютубі ми надивились, надивились пацієнтів. Тобто я бачу, що, наприклад, треба вже хірургічне втручання, бо косметологія вже не вирішить так яскраво, ну, так якісно той результат. Я завжди питаю, ви настроєні на хірургію найближчим часом, да? Бо там по очах, наприклад, якщо взяти там блефаропластику, да? Є такий надлишок шкіри, що, наприклад, мої апаратні процедури, вони не, не зможуть прибрати той надлишок шкіри, бо все одно косметологія – це про міліметри, а все ж таки хірургія про сантиметри. Я завжди спитаю, якщо мені пацієнт каже, ні-ні-ні, ви що, я не розглядаю, я тільки почала свій шлях, я хочу почати, результат мене будь-який влаштує, тоді я поясняю, що ми працюємо, да, і там через певний час все одно я кажу, ви, вам все одно ви прийдете до того, можливо, що вам треба буде звернутися до хірурга. Другий результат, до речі, у мене був такий нещодавно кейс, пацієнтка прийшла з підщелепною ділянкою, з птозом в ділянці підщелепної, і жирові відкладення були гіпер, і вона прийшла і вона каже, мені чесно скажіть, мені допоможе ультразвуковий смас-ліфтинг Альтера. Я кажу, він допоможе, але більш яскраво, звісно, що це зробить пластика, там, ліпосакція, хірургія, да.
Хірургія.
І вона каже, я настроєна, я хочу. Якщо от ви сказали, то І я тоді, якщо у нас вільний хірург пластичний, навіть можу запросити, ви ж знаєте, <laughs> або вам, ну, у вас вільного часу нема, а є у нас ще хірурги, які можуть бути вільні, це теж рідкість, але інколи буває.
Зразу.
Зразу перенаправляю, він консультує, і ми ведемо далі. Тобто я чесно, чесно перенаправляю, бо я за пацієнта.
Я чому запитав, тому що часто буває, що пацієнти приходять до мене, як до хірурга, і починають розказувати, що я вже раніше мені цей косметолог там все було допомагало, останні вже три-чотири роки я щось роблю, роблю, а все гірше і гірше. Так косметолог вже так старається, вже те і те, що вже він мені тільки не наробив, а воно нічого не допомагає. Я говорю, ну от бачите, мабуть, мабуть, треба було, щоб той ваш косметолог все ж таки був відвертий з вами і, мабуть, порекомендував хірургічну консультацію, не обов'язково до мене, до інших хірургів, щоб ви проконсультувалися, тому що ви затягуєте час, і замість того, щоб вам вчасно було надано допомогу, то ви ще навпаки отяжелили свою шкіру, ви зробили проблеми з ними, з цими всіма ін'єкціями, ще треба готувати вас до хірургії. Тому якраз моє це питання в такому плані було, щоб косметологи були відвертими своїми пацієнтами і при необхідності все ж таки радили нормальних хірургів, які би як мінімум проконсультували, а далі вже як життя складеться.
І є такі пацієнти, Павло Андрійович, які після хірургії теж звертаються ж до нас, там через три-п'ять років після хірургічного втручання, щоб попрацювати над якостю шкіри, бо хірургія – це класно, вона дає вау результат ліфтингу, там прибирає надлишок шкіри, а з якістю шкіри це все ж таки наша робота косметологічна.
Однозначно, тому що хірургія дійсно вона не покращить вам якості шкіри. І я своїм пацієнтам обов'язково, у нас взагалі в клініці є ціла реабілітаційна програма, у мене, до речі, є відео про реабілітаційні програми після різних оперативних втручань. І якщо когось щось цікавить, то ви, будь ласка, зайдіть, я зноску дам вам, і ви подивіться, які ми виключаємо реабілітаційні програми, що вона включає в себе. Ми зараз про це не будемо говорити. Вони розраховані на тижні, на місяці інколи, а потім підключаються косметологи, ще більш профільно ведуть, розписують цей персоналізований підхід до шкіри, тому що шкіру потрібно дійсно з нею дивитися. І це, я вам хочу сказати, що після певного часу в різних людей по-різному. Може, в когось це і після сорока, а в когось після п'ятдесяти. Косметолога свого особистого потрібно мати, тому що це, як знаєте, як в Європі чи десь адвокат має бути, там стоматолог і косметолог, дерматолог.
Стоматолог, косметолог і пластичний хірург.
А, а в нас косметолог, дерматолог. Ну, пластичний хірург так спорадично, але він також так має бути. У нас вже такі є варіанти, в мене особисто є сімейні такі вже традиції, коли я оперував там маму, бабушку, доньку, внучку, тобто вже ця лінія прослідковується вже так. Тому ось, будь ласка, я якраз хочу вам Сказати, що якщо є такі дуже серйозні питання, ви хочете доглянути свою шкіру, то до Оксани, будь ласка, звертайтесь, вона як мінімум дасть вам класні поради, а максимум займеться вашою шкірою. Так що, якщо у вас є якісь запитання, то ви обов'язково звертайтесь до пані Оксани, і вона вам однозначно надасть професійну, як мінімум, консультацію, а як максимум займеться вашими якимись питаннями, які ви маєте, які ви виношуєте і не знаєте, до кого звернутися. І в нас таке буває, що от я шукаю собі професійного спеціаліста. В клініці ANACOSMA якраз такі спеціалісти. Так що, будь ласка, Оксаночко, я вам дякую за вашу таку цінну інформацію для моїх підписників.
І я вам дякую.
Я думаю, що підписники також подякують лайками там, різними коментарями нам.
Коментарями.
Тому що, ну, хороша інформація, вона має цінність свою, так що ви віддячуєте нам також. Якщо у вас є запитання, до речі, також можете ставити Оксані напряму, вона обов'язково для вас відповість. Можете якісь, можливо, у вас є ще запитання внутрішнього плану такого по шкірі, ми надамо вам відповідь. Підписуйтесь на український YouTube канал, підписуйтесь, підтримуйте українське, будьте здорові в будь-якому віці, незалежно від хірургії і незалежно від косметології. З косметологією, вірніше, треба дружити. Удачі вам! Щасливо!